Доброго ранку. Що тут у нас? Останні два роки половину насіння своїх польових квітів я віддавав садівничому товариству. Тепер я збирався втримати трохи насіння, щоб віддати селу. Це моя улюблена частина ферми, оці луки. Якщо продати це насіння, скільки воно коштуватиме? Десь сотка фунтів за кілограм, сто фунтів за кілограм. Це однозначно найцінніша культура на фермі. Певно, що так. Тож можемо віддати трохи Чедлінгтону. Так, це гарне місце. Вибачте, тут. Так, літак. Тут зберігаються батареї ракет «Земля-повітря». Я рідко бачу їх тут, але вони знають, що ти знімаєш. Ні, вони тут постійно. Якщо я зіб'ю один, вони подумають, це випадковість. А якщо два чи три, в авіаспільноті підуть розмови. Так, і їм доведеться бути з дружинами. Точно.